ХАХАХА Майнкрафт. Сьогодні буде як стати кіберкотлетою, котлетою, ой, кіберспортсменом по БС, по Brawl Stars. Я бачу, що ви бачите, що в мене 3К кубків, бо це не основа, на основі 9К. Я знаю, все це мало. Ну, норм, коротше, для кіберспорту. Бо в мене є тут норм бравлери. Але Дино Шпета немає, Дино Майка. Прикол в тому. Іго. Не відкрито. От, коротше, щоб стати кіберкотлетою, вам треба. Це версія, коротше, як з командою разом стати кіберкотлетою. Треба, коротше, спочатку вам створити клуб і запросити туди друзів, які будуть грати. Максимум 4 аккаунти в клубі може бути. Або 3. Та то 4 максимум. Все. Можна для клубу норм. Тобто можна трошки побільше, то, але головне, щоб троє чоловік було в клубі. Оце я і це мій оснований, оце і друга. То головне, або вступити в клуб друга, який теж кіберспорт. І головне грати туріки, але обов'язково перед ніком треба поставити, дивіться, наприклад, назву команди своєї, як вона скорочена буде. У мене АНЗ, то УНЛЗ. І тоді рисочка, наприклад, і тоді сам нік. То, наприклад, як в Наві ММА. Бачили? Я думаю, бачите. От це норм. То тоді головне. Треба грати туріки, а де туріки грати, я думаю, ви знаєте. Або не знаєте, або в мене був Game TV, коротше. На ньому можна грати туріки неофіційні, і там можуть бути призовий фонд. От, коротше, щоб головне тоді треба взяти, щоб поставити саме назву команди перед ніком. І тоді буде все норм. Тобто, коротше, це обов'язано. Я знаю, що пишеться 60 гемів, хоче, що 60 гемів. Тобто воно зразу, що його треба, щоб організатори туріка не переплутали тебе і поставили тебе саме в твою тіму. Тобто в твою команду, коротше, щоб все раз, щоб нормально грали. От, щоб він розставив. От, це буде як дружський бой, коротше, що він просто створює його, вибирає те, що треба. Ну, от, то те, що треба, коротше, він вибирає. Наприклад, дивіться, я можу теж, якщо хто хоче, я можете написати мені, я можу організувати свій турік. 3 на 3 або 2 на 2, який захочете, коротше. Якщо буде хоч би, ну, 4 коментарі, то я організую турік 2 на 2. Тоді, якщо я його буду робити, то деталі будуть в цьому суспільстві каналу. Або я викладу відео саме, що створюю турік. Не знаю, чи буде призовий фонд. Сумніваюсь.
От тоді, коротше, головне ще тренуватися, треба бути готовим і апати ранги. Бачите, в мене є пара, в мене маленький, мало кубків. І я чисто з Френком багато в мене тут. У мене багато, 12 рівень. От і є пара. То треба норму бойці і ще щоб норму рівень було. Як мінімум для гравця це п'ятий рівень. Ну, хоч би щоб було, наприклад. Ну, був гаджет хоч би один. Це норм.
Wowza!
От, і ще багато можна. Бойці відкрити теж. Вони дуже пригодяться, бойці, щоб вибирати саме. І ще ви маєте, якщо граєте турік разом, то можете ви разом зібратися з друзями, якщо ваші тімі друзі. То тоді і разом отак, так буде набагато краще грати. Або взяти просто, або, наприклад, по Google Meet норм буде теж. По Google Meet говорити. От. І головне, це треба, щоб обирати правильних бравлерів. Правильних бравлерів. Ну, бо залежить все від них і ще від твого скіла, і скільки в тебе кубків. Тобто, скільки в тебе кубків може не бути важливим, просто саме і скіни теж, якщо є. Важливо це рівень і чи є гаджети. От і які мастерство. То це норм. То це якраз добре треба для туріках. От, і туріки я, ви знаєте, я думаю, GameTV. Якщо ви хочете, щоб я організував свій турнір 2 на 2 або 3 на 3, ну, я зніму турнір. Я, коротше, зніму, що якщо буду створювати 2 на 2 турнір. От, у мене є вже. Але це на основу. Просто. Я думаю, понімаєте, 60 гемів треба. У мене тут 90 було, але один прикол на тому аккаунті на основному.
Mr. B.
Ой, на основному. У мене мінус 333 геми. Зараз покажу вам. Оце. То я за них прикол в тому, що нічого купити не можу. Ну і дивіться, в магазин зайду. Що це як борг можна рахувати. Тобто він рахується як борг. Дивіться, можу попробувати тепер купити. Не вистачає 632 кристала. Тобто 333 і ще треба додати 299. Коротше, 632 кристали мені ще треба, що гемів. Отакий от в мене прикол є на аккаунті. Але таке в мене 3 роки прикол. От. А в моєму аккаунті 4 роки. Жаль, що одиничка в мене. Одиничку я вже не получу ніколи. От в мене двійка є.
Тут, тобто, коротше, я олдовий, у мене олдовий ак. Все одно рахую. Все одно я його просто заброшував на 2 роки. Ну нічого. Зате я нічого купити не можу. Через те я буду грати не з основи. З того другого, там зате є Френк. У мене тут 28 бравлерів, 29. Луджі. Тут є легендарка, але у мене тут, бачите, Едгара немає. Ой, Едгар є. Френка немає. Тари є? Ні, Тари в мене теж немає. І Бі немає теж. Але жаль, що зараз я Френка розблоковую якраз. Бачите, навіть тут хочу, бачите, не хватає. Ох, то я буду грати не з основу. Коротше, я думаю, ви поняли, як стати кіберкотлетою, ой, кіберспортсменом по Brawl Stars. От. І ще грати можна Championship Brawl Stars. Тут є часом кваліфікації. То тоді це норм. Норм, то просто якщо пройдете кваліфікацію, ваша тіма, значить, дуже добре підходить. І тоді ви зможете на самому туріку виступити. Це буде дуже прикольно. Для вас і для вашої тіми. Ну ок, всім пока, були на каналі ХАХА Майнкрафт. Всім пока.